Повідомлення про замінування головного корпусу водника пролунало сьогодні близько десятої ранку. В цей час там тривало навчання, тож студентів і викладачів довелося евакуйовувати. У приміщення до приїзду оперативних служб нікого не пускали.
А де студенти?
Частину студентів вивели у двір через чорний хід. Решта людей, які були в будівлі, ринула на головний. Бо у холі на другому поверсі хтось виявив підозрілий пакунок.
Коробку з невідомим містом, але
А де, а де? Вас в аудиторії чи де?
не знаю.
Казали, що знайшли пакунок якийсь і всім негайно евакуюватися.
Якийсь пакет, можливо, радіоактивний, на другому поверсі.
Дівчата, ви куди йдете?
Ректорське крило.
На місце прибули надзвичайники, вибухотехніки та працівники хіміко-радіологічної лабораторії аварійно-рятувального загону спецпризначення. Словом, усі служби оперативного реагування. Корпус НОВГП огородили сигнальною стрічкою. Спеціалісти відправились на обстеження приміщення. Там виявили предмет, що становить радіаційну загрозу, а також пакунок з вибухівкою.
Рятувальники спільно з черговим персоналом університету оперативно провели евакуацію студентів та викладацького складу з будівлі навчального корпусу. Тим часом працівники пересувної хіміко-радіометричної лабораторії аварійно-рятувального загону спеціального призначення вжили заходів щодо знаходження предмета радіаційної загрози та його подальшої утилізації. Одночасно з цим вибухотехніки Національної поліції виявили в будівлі вибухонебезпечний предмет та вивезли його на знешкодження.
Навчання за такою легендою проводив антитерористичний центр при С Б У. Його очільник результатами реагування усіх служб задоволений.
На відміну чи ні? Я за скільки хвилин справилась?
Протягом тридцяти хвилин всі були евакуйовані.
Та, предмет знайшли, ліквідували, правильно розумію?
Знайшли.
А вже в одинадцятій п'ятдесят на лінію сто два анонім повідомив про замінування духовної семінарії на вулиці шістнадцятого липня у Рівному. А через дві хвилини по тому зі станції швидкої допомоги правоохоронці отримали інформацію про замінування Свято-Воскресенського собору, що поряд. Там вибухівки не знайшли.